Від двох до двох з половиною мільйонів гривень щомісяця збирають за вхід до Межигір'я. Комендант Денис, який називає себе тут головним, розповідає, гроші йдуть на утримання резиденції, на зарплати працівникам, яких тут півтори сотні, дітям переселенців, яких тут півсотні, і бійцям АТО в ротації – це ще сотня. Але таку ідилію хоче порушити новий власник Межигір'я.
А ви, будь ласка, ви майно звільніть. Чому ви використовуєте наше майно?
Яке майно? На землі чиї він стоїть майно? На якій землі? Ваша земля?
Ви можете на землі ходити, да, якщо вам, якщо вам дозволить держава.
Плавать. Віддать майно вам?
А майно, будь ласка, залиште.
Віддать?
Да, да.
Віддать вам? Вивезти?
Чоловік прийшов з документами. Він директор ТОВ «Танталіт», якому ще від часів Януковича юридично належить все майно в Межигір'ї.
А чому ми маємо вийти взагалі? Це ж націоналізована е, територія, майно і так далі. Тобто процесуальні ці дії, ми ж не знаємо, як там Генпрокуратура веде. І да, навіть якщо він є там законним власником, ну, юридично, е, то хай розбирається в Генпрокуратурі.
Та виявляється, коли Межигір'я пафосно націоналізували у парламенті, то націоналізували тільки землю. Майно Генпрокуратура арештувала, але є одне але.
Самое главное, чего не было сделано, это не было наложено ареста на право користування танталитом данного майна, что позволяет вот таким наглым образом вести э, сегодня уже новому директору Танталита.
На наш запит Генпрокуратура поки не відповіла. От новий директор «Танталіту» без проблем погодився на інтерв'ю. Каже, став директором ще в грудні минулого року і дивується, чому стільки галасу. Переконує, Янукович тут ні до чого, це зовсім не спроба повернути йому майно. І взагалі, каже, нема доказів, що Янукович там жив.
Я не можу підтвердити це. Ще раз кажу, я не можу підтвердити, тому що ні договору оренди, ні інших документів, які вказували, що він там жив. Я особисто його там не бачив.
Під ворота Межигір'я Олександр прийшов з представником «Київенерго». Нині ж найбільша проблема Межигір'я – це енергопостачання, адже така величезна територія з цілою купою будівель і ліхтарями потребує дуже багато електрики. Для цього Межигір'я є власна підстанція, але проблема в тому, що зараз Межигір'я за світло не платить і має купу боргів. А в Межигір'ї немає газу, тому світло тут треба на все – від хонки, господарських приміщень та столової до страусів з собаками чи просто водопадів, якими натиканий тут мало не кожен куток.
Ми ж готові були давно з Київенерго платити за електрику. Ми ж поняття не маємо, який у нас борг.
Який, ми дізналися, десять мільйонів сто тисяч гривень винне Межигір'я «Київенерго». Через те, що держава ніяк не пояснить статус резиденції, гроші брати за електроенергію просто з будь-кого не можуть по закону.
В договорных отношениях мы не знаем, кто там находится, на основании чего там находится, какая конкретно организация, на основании чего этими объектами на сегодняшний день пользуются. Мы написали около шестидесяти писем Во все органы действующей э, государственной власти. Ни одного ответа мы не получили.
А тим часом Межигір'я щомісяця споживає електроенергії на вісімсот тисяч гривень. Тож нині всі рахунки Київенерго присилає юридичному власнику Танталіту. Він же Олександр. А він не платить, бо на своє майно зайти не може. А рахунки його Танталіта арештовані. Та й взагалі, що робити далі з Межигір'ям, він поки і сам не знає.
Ну, я хочу, щоб все було по закону. Що, що тут погано? Ну, я його збережу. А люди, які там знаходяться, вони його розкрадають. Вони його грабують, вони його портять, вони його... І завтра, коли стане питання, що повер... не буде що повертати. Може там...
Що там жити чи як? Що ви там хочете?
Ні, це ж робота. У мене є будинок, в мене є де жити, я абсолютно не безхатько.
Ні, ні, я про те, а на що тоді така, ну...
Це робота, ще раз пояснюю.
Ольга Кучер, Микола Рищенко та Андрій Барков. Програма «Вікна» С Т Б.